Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
А хто це кричить? Це горобчик. А чуєте, як він кричить? А де ж він є? Чуєте, де стукає? Давайте відкриємо наше віконце. А ось і наш горобчик. Горобчик хоче з вами погратися. Діти, скажіть, будь ласка, де заховався горобчик? На шафі, під столом, біля вікна. Молодці, гарно шукали горобчика. Тепер горобчик запрошує нас на галявину. Хто це співає? Так, птахи. Яких пташок ви тут помітили? Давайте спробуємо скласти невеличке оповідання про те, як ми спостерігали за птахами, а ви будете мені допомагати. Настали холодні осінні дні. Одного дня ми тепло одяглись і пішли гуляти на прогулянку. На подвір'ї ми побачили багато птахів. Туди прилетіли горобці, голуби, ворони, синички. Горобчики цвірінчали цвінь-цвірінь, ворони кричали кра, кра, голуби воркотали гуль, гуль, синички співали ців-ців. Пташки шукали зернятка. Ми годували пташок насінням, ягідками, крихтами. Молодці! Гарне вийшло оповідання. А тепер давайте відпочинемо та пограємо в пальчикову гру «Горобчик».
Горобець прискакав на пружинках ніжках і благально сказав: дай поїсти трішки. Насипаю мерщій хліба та зерняток. Став горобчик малий весело дзьобати.
На дворі стало холодно, а у наших пташок зовсім немає житла. Давайте збудуємо їм будинки. Які пташки будуть жити в цих будиночках? Як ми піклуємось про птахів? Дякую всім за увагу. До зустрічі!